Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Послухайте, що кажуть про європейців.
Урсула фон дер Ляйен – это сегодня новый Гитлер в юбке.
Урсула фон дер Ляєн – це сьогодні новий Гітлер у спідниці.
Это Гитлер в юбке, которая реально сегодня вынашивает планы перевооружения Европы и подготовки к новой войне.
Це Гітлер у спідниці, яка реально виношує плани щодо переозброєння Європи та підготовки до нової війни. У зв'язку з цим хочу ще раз звернути вашу увагу на те, що навіть Пісторіус, який неприязно ставиться до Росії, каже про ризик передачі крилатих ракет повітряного базування великої дальності «Таурус» до рук Збройних сил України.
В этом плане я еще раз хотел бы обратить внимание, что даже Писториус при всей своей нелюбви к России говорит о риске передачи крылатых ракет «Таурус» воздушного базирования большой дальности в руки ВСУ, в то время как потенциальный кандидат и, очевидно, новый канцлер Германии открыто провозглашает о том, что он это сделает, подталкивая тем самым Германию к новому военному уже конфликту с Россией.
Поки потенційний кандидат і, очевидно, новий канцлер Німеччини відкрито заявляє, що він це зробить, тим самим підштовхуючи Німеччину до нового військового конфлікту з Росією, я б звернув увагу на заяву, яку зробила Марія Захарова, яка розповіла, як відреагує Росія.
Я бы обратил внимание на заявление, которое сделала Мария Захарова, как Россия будет реагировать.
Це буде пряма участь Німеччини у війні між Україною та Росією.
Это будет прямой участие.
Ну, Захарова сказала, що це буде пряма участь у війні з Росією, якщо Німеччина передасть Україні Тауруси. А Соловйов пішов далі і сказав, що взагалі існувати Берліна не буде, бо вони випустять туди свої ракети. От знаєте, досить цікаві зараз наративи Кремля пішли про те, що і там Урсула фон дер Ляєн, як він каже, це Гітлер у спідниці. Я взагалі не уявляю, як таке можна молоти з тих ротів, але це росіяни, там все можливо. І вони не випадково продовжують на цьому акцентувати свою увагу, бо я вже минулої ефірної години говорила, що Служба зовнішньої розвідки РФ взагалі запропонувала Штатам боротися із так званим єврофашизмом. Ну, щоб, мовляв, Росія і Штати співпрацювали разом проти Європейського Союзу, щоб там, відповідно, у них стався розкол і взагалі там розділили вони сфери впливу над Європою між собою, американці і росіяни. Але повертаючись до Таурусів і до Німеччини, от вони завжди погрожують всім. Це стосується не лише Берліна, так і от заяв Пісторіуса. До речі, Пісторіус начебто проти там постачання Таурусів, але от майбутній канцлер, очевидно, новий канцлер Німеччини Мерц, він каже, що якщо всі постачають, то чому ми будемо від цього відмовлятися, маючи на увазі, що Франція нам надає свої далекобійні ракети, Британія також, тож в цьому може взяти участь і Німеччина. Так от, росіяни, вони завжди, неважливо, хто пробив подібні заяви, вони завжди говорили, ми будемо вам відповідати, чи то Франції, чи то Британії, тепер от Німеччині, і кажуть, що це буде пряма участь у війні проти Росії. Тим паче, що, як ми знаємо, взагалі нам допомагають безліч країн світу боротися із рашистами. І от в одного із російських пропагандистів на фоні цих всіх заяв здали нерви. Він, знаєте, він просто не витримав цього безглуздя і сказав про те, що Німеччини там не існуватиме, чи там, що росіяни заявляють, що ми прийдемо в Берлін, Лондон і Париж, що це все просто пусті заяви, які ніколи не мають нічого спільного з реальністю.
Наскільки я розумію, понад 20 мостів, якими постачаються ЗСУ, які постачаються із Заходу, досі не чіпали, і найближчим часом, я так розумію, їх ніхто чіпати не буде. Європейські лідери у синьому вагоні приїжджають до Києва майже щотижня. Вони виходять на вулицю, цілуються, їдуть абсолютно спокійно, але іноді демонструють, що десь там начебто щось прилетіло і з ними нічого не відбувається. Тоді я ставлю питання, яка тоді переписка, якщо ми говоримо про те, що в результаті того, що хтось там щось робить, навіть якщо ми розуміємо це як військові дії, ми тут нічого не робимо, а тут ми готові застосувати ядерну зброю. Це по-перше. Друге питання, яке виникає у зв'язку з цим, і на яке в загальному також хотілося б отримати однозначну відповідь. Ну і говорити про використання ядерної енергії не можна, точніше, можна говорити про застосування ядерної зброї, але треба повертатися до того, про що ми вже забули тут, про що вже деякий час говоримо в кожній програмі, це червоні лінії. А що таке червоні лінії? Чи існують вони взагалі? Чи їх немає? І які цілі вона ставить перед собою в результаті? Вибачте за це питання. Але оскільки я говорю з європейської позиції, які цілі ставить перед собою Росія? Чи буде Росія, Одеса буде російським містом? Чи буде поставлена така мета? Чи пройде Росія вздовж узбережжя Чорного моря і закриє все, звідки НАТО може наступати? Чи це поки що лише декларації? Якщо ми заявляємо одне, а насправді робимо інше, то є всі підстави вважати, що одне – це просто розмови, а інше – дії, які не відповідають цим подіям.
Ох, як цікаво, мені здається, що цього так званого експерта більше не запросять на російське пропагандистське шоу до Соловйова. Ну бо як це так? Він прямо сказав росіянам, на кого і розраховані ось ці телешоу, що все, що тут кажуть, що це все неправда. І це просто лише заяви. Заяви для вас, щоб ви те споживали і розуміли, що там Росія непереможна в лапках. Звісно, тому що нічого зробити вони не можуть з того, що кажуть. І от вдарити по Берліну також, вдарити по мостах, через які, як кажуть, йдуть постачання зброї для Сил оборони України, ну, вони також цього не роблять. Вони погрожують щоразу, погрожують так само ядерною зброєю і кажуть, що буде пилать і Вашингтон, і все інше. Але насправді вони не будуть цього робити, ну, бо ж розуміють, що в разі чого їх також можуть стерти з лиця землі.